Мотивація Ukraine представляє Мел Роббінс "Як назавжди позбутись ліні".
You're not procrastinating.
Запам'ятайте одне: ви не ліниві, у вас просто є звичка лінитися.
You have a habit of procrastinating.
І це велика різниця.
Big difference.
А якщо це звичка, то завдяки науці я зможу вам допомогти позбутись її.
Because if it's a habit, I can teach you the science to break it. You see, I always thought procrastination had to do with the thing I was procrastinating about, right?
Багато хто думає, що лінь якось пов'язана із відкладанням справ на потім. Я й сама раніше так думала, і думала, що прокрастинація якось пов'язана із роботою, але повірте, прокрастинація ніяк не пов'язана із цим.
Procrastination was something to do with work. Believe it or not, procrastination has nothing to do with your work. Procrastination is a form of stress relief.
Лінь – це форма зняття стресу.
Now, let me explain this.
Дозвольте мені це пояснити. Давайте уявимо, що в вашому житті щось відбувається.
So let's say that you've got some stuff going on in your life, and heck, who doesn't have stuff going on in your life?
А у нас постійно щось відбувається.
Maybe you're fighting with your significant other.
Можливо, ви посварились із своєю близькою людиною, можливо, здоров'я ваших батьків погіршилось, і це дуже засмучує вас.
Maybe mom or dad's health is failing, and it's really, really upsetting you. Maybe you've got some financial stuff.
Можливо, у вас якісь фінансові проблеми, ви вклали дуже багато грошей в якісь акції, і коли вони впали, ви стали переживати за це, чи не так?
You put a bunch of your savings into Bitcoin, and now that that's crashed, you're stressed out about it, right? And so you go into work, and when you get into work, you got stuff to do.
І ось ви йдете на роботу, у вас дуже багато справ, у вас є чим зайнятись.
You kind of walk in, and you got this big stress ball that subconsciously is hanging over your head.
Ви приходите на роботу з величезним мішком стресу, який підсвідомо висить у вас над головою.
And so you walk in and you sit down, and you know you got 13 phone calls you need to make.
Ви приходите, сідаєте за робоче місце і знаєте, що вам потрібно зробити 13 телефонних дзвінків.
You also know that you've been chickening out making easy calls, and there's a bunch of CIOs or other people at your higher level that you have to be calling.
Ви також знаєте, що вам лячно, бо вам потрібно поговорити з багатьма впливовими людьми, до яких ви не можете додзвонитись.
And so as you sit down to do it, you got the stress on your shoulders.
І от ви збираєтесь це зробити, до того ж у вас на плечах висить той мішок стресу.
Your brain starts to go, wait a minute, you want me to make a call to somebody that I'm scared to make?
І ваш мозок питає: ти ж не хочеш дзвонити тим, кому ти боїшся дзвонити?
Absolutely not. I'm so stressed out about my Can't I just for a minute?
Звісно, ні. Тебе і так забагато стресу в житті. Давай розслабимось на 10 хвилин і подивимось декілька смішних відосиків.
And next thing you know, an hour's gone by.
А потім ви помічаєте, що пройшла ціла година.
And then, of course, what do you do? So the only way that you can break this habit, there's one word for you to use.
І що ви робите? Ви себе сварите. Але зрозумійте, ви не ледащо. Ви не народились ледащим. Ви просто здобули звичку лінитись.
You're not a procrastinator. You have a habit of
Ви постійно щось робили, аби уникнути стресу, і це записалось та увійшло у звичку.
Big difference.
І якщо з допомогою постійних дій ви здобули звичку, тоді завдяки іншим постійним діям ви зможете позбутися цієї звички.
Because if it's a habit, I can teach you the science to break it. You see, all habits have three parts. There's a trigger, and in the case of procrastination, triggers always stress.
Усі звички складаються з трьох частин – це тригер, стрес та дія.
Then there's a pattern you repeat, and in the case of procrastination, it is to avoid doing something.
Тригер завжди викликає стрес, і потім ви робите щось, аби його уникнути, тому що за це ви отримуєте нагороду, невелике полегшення та розслаблення, і єдиний спосіб позбутися звички – це присікти тригери.
And then there's a reward. You get a little stress relief. The only way to break a habit, you guys, is not to interrupt the triggers.
Ви ніколи не позбудетесь стресу в своєму житті, але ви повністю можете позбутись звички уникати роботи.
You're never going to get rid of the stress in your life, but you can 100% change your pattern of avoiding work.
Тому в наступний раз, коли ви опинитесь в ситуації, в якій відчуєте, що забагато витрачаєте часу на перегляд веселих відосиків, все, що вам потрібно зробити, це визнати та усвідомити, що ви чимось засмучені.
So next time that you're in a situation where you feel yourself hesitate, you spend way too much time checking out the highlights from last night's scores, what you're going to do is you're going to go, oh, I must be stressed out about something.
Визнайте свій стрес. Потім вам потрібно переключитись.
Acknowledge the stress. Then go 5, 4, 3, 2, 1.
Порахуйте про себе 5, 4, 3, 2, 1.
I want you to count yourself because I want you to interrupt the habit that's stored here, and I want you to awaken your prefrontal cortex.
Це потрібно, аби ви перервали звичку, яка вкоренилась. Так ви пробуджуєте свою префронтальну кору головного мозку.
Then I want you to just work, just for 5 minutes.
Потім вам потрібно попрацювати всього 5 хвилин. Чому так мало?
The reason why I want you to only work for 5 minutes is because your problem isn't working.
Аби вам було легко вкоренити звичку працювати та позбутись звички уникати роботу.
It's the habit of avoiding.
Головне, щоб ви просто почали працювати, а потім допоможе наука.
I just need you to start. But here's the other cool thing.
Нові досліди показують, що якщо ви протримаєтесь 8 тижнів, ви набудете нової звички і таким чином позбудетесь ліні.
I know from research that if we can get you to start, 80% are going to keep going.